Доброго дня всім добрим людям. І так, ще раз вертаюся до мобілізації, оскільки там багато гвалту про незаконність, про чиниться і про те, що ті люди, які кричать про незаконність, нібито вони праві. Я неодноразово звертав увагу, що читайте ознаки дифузного права. Не займайтесь тим гвалтом, який не потрібний, оскільки мобілізація проходить, проходила і буде проходити далі в зв'язку з повною деморалізацією українського народу і апатією його. І це наслідок того, що на сьогоднішній день в Україні впроваджується архаїка державного управління. Ну і по цифрах пройдуся для того, щоб не бути там голослівним, оскільки воєнний стан і загальну мобілізацію продовжили на 90 днів до 9 листопада 2024 року. Жоден з тих, що кричали про незаконність мобілізації, на сьогоднішній день не подали ні до суду, ні до Конституційного суду. По крайній мірі, таких відомостей в мене немає, і я їх не знайшов, якщо бути чесним і відвертим. Друге, згідно того, з новим законом, так званим новим законом про мобілізацію, я говорив, що цей закон неконституційний з тих підстав, що він не прийнятий на підставі Конституції, нової Конституції України. Але це не говорить про те, що його не будуть застосовувати, оскільки у випадку навіть його визнання неконституційним, скажуть, що от з цього моменту він тільки з моменту визнання буде не діяти. Тобто на сьогоднішній день він діє, і так собі довільно всі трактують правники в державі Україна, оскільки, ще раз кажу, що дифузне право, воно впроваджується щодня, незалежно від нашої з вами волі, незалежно від думки більшості правників і так далі, і так далі. Згідно з новим законом, так званим про мобілізацію, військовозобов'язаних на 16 липня є офіційні дані 4 мільйона 690 тисяч, там 496 оновили військові дані. Тобто з тих 450-500 тисяч людей, які просило Міністерство оборони в Зеленського, щоб вони мобілізували додатково, з 400, там, з мільйона 690 тисяч можна спокійно відібрати 500 тисяч людей без всякої напруги, без соціальних підривів, без соціальних катаклізмів і так далі, і тому подібне. І тому ті всі, хто кричать знову ж таки про якісь там ТЦК, що когось там одного побили чи двох, то це треба присікати на корню, оскільки ТЦК на сьогоднішній день має всі важелі впливу для того, щоб мобілізацію провести в доволі тихий, мирний і спокійний спосіб.
Ну і стосовно тих даних, що у нас Верховна Рада ухвалила не мобілізувати людей до 25 років, і оце недавно вона ухвалила законопроект 11379-д, що передбачає звільнення від мобілізації чоловіків віком до 25 років, яких визнали обмежено придатними. Ну, я неодноразово звертав увагу, що в Конституції України немає різниці, ти інвалід, хворий на голову чи який ти там. Якщо ти громадянин держави України, ти зобов'язаний захищати свою вітчизну і цілісність і недоторканність України. І на сьогоднішній день те, чим займається Верховна Рада, це називається сіянням розколу для того, щоб заробити на цьому розколі, зробити собі кошерний бізнес і збільшити кількість наданих послуг, оскільки послуги надані на сьогоднішній день, вони є оплатними. Безоплатні послуги, треба забути про це. Розвинутий соціалізм помер і безоплатних послуг в перспективі взагалі не буде. Тому треба до цього звернути, треба до цього відноситись реально, спокійно, оскільки зміна суспільно-економічного устрою на правовий і публічний порядок привела саме до таких наслідків. Ну і ще хотів стосовно того, що на сьогоднішній день мобілізація мала бути тісно пов'язана з націоналізацією, оскільки в нас іде війна, хоча вона і не називається війною, а вона називається, що ми даємо відсіч агресору згідно норм міжнародного законодавства, оскільки в міжнародному праві немає поняття війна, є військова агресія. І саме те, що наші Збройні сили і всі інші військові формування надають відсіч збройній агресії. Я говорю про те, що потрібно було провести глибоку націоналізацію і, на жаль, на превеликий жаль, на сьогоднішній день піонери, зелені піонери до цього не додумалися, і наслідки ми з вами сьогоднішній день пожинаємо у вигляді втрати територій, у вигляді подальшого погіршення наших військових можливостей, оскільки противник не спить і він на сьогоднішній день також збільшує свої військові можливості. 7 листопада 2022 року в українських засобах масової інформації було повідомлено, що стратегічні підприємства, пов'язані з Костянтином Жеваго, Ігорем Коломойським, В'ячеславом Богуслаєвим та Костянтином Григоришиним, перейдуть у власність держави. Було прийнято рішення про примусове відчуження у власність держави акцій Укрнафта, Мотор Січ, АвтоКрАЗ та ПрАТ Запоріжтрансформатор. Ну, оскільки ця націоналізація була вибірковою, а мала бути тотальна націоналізація, а не вибіркова. І наслідки цієї вибіркової націоналізації сьогодні ми з вами пожинаємо, про що я вже звертав раніше увагу. І на сьогоднішній день ці активи були передані в управління Міністерства оборони. Якщо на сьогоднішній день ці активи ефективно управляються, то в мене є доволі глибокі сумніви, оскільки, наприклад, ПАТ «Укрнафта», заводи переробні не працюють в зв'язку з тим, що на нас кидають ракети, шахеди там і так далі. І тому говорити про ефективність управління немає жодних правових підстав. Ну і останнє, що хотів звернути увагу, такою метою націоналізації є забезпечення обороноздатності держави. А я звертав увагу, що держава не виконала своїх поставлених перед нею завдань, не виконала цілі і мети, оскільки втратила контроль над територією біля 20%. Це при тому, що вона в повному об'ємі справляла податки, платежі і збори. І на сьогоднішній день всі, хто працював на цих, отримували повністю заробітну плату. І тому треба розуміти, що публічна мета здійснення в інтересах суспільства націоналізації мало бути жорстким доволі, мало бути повним, а не вибірковим. І на сьогоднішній день складається враження, що ця вибірковість є основою діяльності правителів держави Україна. Дякую за увагу, будьте здорові, думайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну і критикуйте ґрунтовно.